Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Відбулася дванадцята партія між Дін Ліженем і Гукешем в матчі за звання чемпіона світу, де Дін Ліжень є чемпіоном світу, сімнадцятим чемпіоном світу. І дванадцята партія відбулася на подив е, <laughs> з гарним результатом для, для Дін Ліженя. Ось Дін Ліжень переміг, відразу такий спойлер зроблю. Е, хто не бачив цієї партії, зараз обов'язково дивіться, дуже цікаво, що, що відбулося тут. І ми маємо практично якусь цікаву майже копію попередньої партії, проте ем, чорні не робили таких особливо помилок, напевно, крім однієї, але просто гра Дін Ліженя була настільки хорошою, от всій партії дев'яносто два і п'ять показує е, комп'ютер тут, ну проте гра була настільки, настільки чіткою, хорошою грою, настільки з позиційної сторони хорошим прикладом, що й Дін Ліжень на прес-конференції називає найкращою своєю партією, яку він зіграв за останні там декілька років. Ось, і чи, можливо, знаєте, вчора було на прес-конференції, це вже думки Магнуса Карлсона, я подивився все, щоб вам донести всю інформацію. Ось, і, напевно, найперше, що я скажу, е, про підготовку Дін Ліженя, його запитали на прес-конференції, що що тобі допомогло сьогодні, ну, які в тебе там, чи ти спілкувався з своєю командою, чи ти говорив зі своїми рідними. І мама сказала, каже, ти зробив це два роки тому, ти можеш зробити і сьогодні. А від Ріхарда Раппорта прийшло таке, каже, до мене, каже, прийшов лист від Ріхарда Раппорта, можливо, каже, це спрацює. Ось, ну, що це спрацює. Отже, зіграй ось цю лінію, це все спрацює. Ну, каже, і це спрацювало. Ось, це, це на прес-конференції Дін Ліжень поділився. Ось, ну от, знову ж таки, робота в, так, в команді з Ріхардом, з Ріхардом Раппортом. Я вам скажу, що вже роками такий інноватор в дебютах, в розробках, як Дубов, як Ріхард Раппорт, це от двоє таких, які, до, які досить непогано працюють по лініях різних і завжди якісь демонструють новинки. Ну, ось те, що відбулося тут, це просто була чисто зі сторони розуміння стратегічної гри, де Дін Ліжень дуже хороший, з тактичної сторони, напевно, Гукеш краще, але зі стратегічної, от, ну, от, перемога відбулася е, Дін Ліженя. І це те, що говорили на прес-конференції вчора, це підтримували вже Гукеша, і мало того, було вже помітне ніби святкування, що Дін Ліжень виграв матч, тому що білими нічого запропонувати Дін Ліжень не міг до цього, ну, що Гукеш виграв матч, та білими Дін Ліжень нічого запропонувати не зміг до цього часу, ну і вже таке було, знаєте, те, що Магнус Карлсен казав, ну і таке святкування трошки було. З іншої сторони, Ось цей тиск такий, ну от, звісно, що всі говорять про те, що тиск, який відбувся, ну, психологічний на Гукеша, що ти вже маєш виграшні якісь позиції, і ти маєш це втримати, ну, не настільки все, не настільки це легко психологічно, друзі. Ось, і давайте перейдемо до партії самої, ну, так от трошки <laughs> поговорили про саму психологію, про саму те, що говорили люди, і те, що говорять. Ось, ну і зараз те, що навіть говорив Магнус Карлсен чи Хікару Накамура про деякі ходи. Ось, ми, він був на сто відсотків практично впевнений, Магнус Карлсен казав, що Дін Ліжень зіграє а, англійський початок, що буде зіграно це чотири. Ось, ну і так і було зіграно це чотири. Далі зіграно де п'ять, те, що пропонували саме грати Дін Ліженю проти білих, проти це чотири і проти же три. Ось у нас такий англійський, англійський початок. Кінь еф три. Ну, здається, все стандартно. Кінь еф шість, кінь еф три, розвиваємось, навіть даємо, кажемо, давай побий цього пішака, хоча там відразу ферзь може побити його шахом. Так що не звертайте увагу на цього пішака і чому його не б'ють. І це те, що відбулося, ранній хід де чотири, те, що Магнус Карлсен згадує в своїй партії проти Яна Непомнящого, і Ян Непомнящий помилив. Ну, він, він програв цю партію, може це не помилка, але він програв цю партію тоді. Ну і так само комп'ютер зараз рекомендую також грати де чотири. Ось це хороший хід, рокіровка. Ну, просто такий аутбек туди е, трошки е, в минулий час, флешбек. Окей, ну і ось тут е, на пішака напали, погано грати де три, тому що і цього пішака там буде важко якось втримати, там його, на нього всі нападуть і якось від'їдять. Тому там ніяких проблем ж тут нема, правильно, білопольний слон вийшов. Ідея ходити десь де три, коли от слона би заперти, ну тоді, можливо, десь є якісь там моменти, ну проте тут сенсу такого немає. де три, ось ні на кого не нападаємо. Ну і тут самі зіграли де три. Ось. До речі, чи тут можна? Ну, давайте подивимось просто оцінку комп'ютера. Мені аж самому просто цікаво оцінку комп'ютера тут, ну, вже в білих краще. бе три граємо, пускаємо слона, ну і цей, цей пішак нікому не заважає, друзі. Ну, те що я кажу. Слон е сім стандартно розвивається, нормально, побили, побили. Структурка трішки схожа, можливо, як в Беноні, тільки в Беноні там от пішак. Пішак стоїть на це п'ять відразу. Так, пішак стоїть на це п'ять там, і не все так очевидно. Ну, а тут пішака на це п'ять нема, звісно, в білих краще, в темпах трішки краще все тримається. Зіграли е п'ять, кінь це три. Ну, е п'ять ідея зрозуміла. Давайте так от подивимось, чому спочатку е шість, потім е п'ять, чому не відразу е п'ять. Ну, можливо, трішки зарано зіграти тут. Ну, по-перше, тут не можна зіграти е п'ять.
Ось, ну і тут вже як зіграно е шість, по-перше, тут, тут не можна вже після цього ходу зіграти е п'ять, тому що кінь тут стоїть, тому граємо спочатку кінь це шість, і зараз можна зіграти було е п'ять, напевно, як ідея. Ось, а, тут і комп'ютер малює, це вже з аналізу Хікару Накамури, що можна було так відразу сходити, там і інших. Ось, ну і тут побив просто пішака, і тепер зіграв е п'ять. Здається, центрального, центральний пункт тримаємо. Ось, зараз кінь це три, зараз два нулі, напевно, буде. Що там було зіграно? два нулі. два нулі. Просто зараз порозвивали фігурки, і зараз будуть основні стратегічні ідеї. Отже, поставили туру на е один, також як тиск на пішака цього. Ну і а шість ідея, щоб не дозволити зіграти. Сам е, Дін Ліжень на прес-конференції сказав, можливо, що кращий хід був конем. Ось, можливо, можливо, він каже, я не аналізував, але мені якось страшно стало, що цього чорнопольного слона розміняють. Він досить важливий, чорнопольний слон, взагалі тут два слони в англійському початку досить важливі, тому десь він остерігався цього ходу. Ось, напевно, після а три він казав, що ось тут, каже, після а три можна було десь зіграти конем. Не знаю, що комп'ютер каже, нічого такого не каже, тура е вісім, каже, грати. Все-таки напад такий був присутній, ну, пів пішака дається. Ну і після цього, як зіграли а п'ять, каже, я побачив, по-перше, дирка стратегічна, <laughs> це п'ять, ну, зазвичай використовують. Ось, ну і слабкість пішака на це сім буде завжди, там кінь буде атакувати, коли вже зіграли конем на це шість, ось, ну, є вже певні питання. І ось тут, каже, я граю а шість, ідея все-таки, ну, страшно все-таки, каже, на де чотири все-таки кінь кудись заходить, може, давайте не де чотири, напевно, він казав десь там, як тура йде на е один, ой, вибачаюсь, на е вісім, а, тура це, ні, ферзь це два, що там він пропонував на, на цьому, щось він пропонував, і каже, там якось кінь міг заходити, каже, ну і є певні питання, тому що цього слона розмінюємо, ну, так от якось, не дуже приємно грати. Тому граємо аш три, не, не пускаємо коня, звісно, ну і короля сховаємо на аш два. Ось, все нормально. Ховаємо короля на аш два, бачите, дорозвинув слона. Позиція нулі, нічого такого взагалі тут, ну, ніяких проблем. Оцей хід, початок програшу. Е, щось я навіть не пам'ятаю, чи я почув о, коментар Гукеша. Я знаю, що Дін Ліжень казав, що за це на прес-конференції каже, що бе вісім був дивний хід. Ось, ну і Магнус Карлсен дивний хід. Ну, всі сказали, що це дивний хід. Ось, ось тура бе вісім, і, чесно кажучи, він не до кінця мені також зрозумілий. Ось, ну навіть логічно, з якоїсь такої сторони взагалі десь знайти якусь ідею, навіть не знаю. Хоча єдине, що запропонував Хікару Накамура на цей хід, це те, що забрати туру звідси для того, щоб слон тут не просікав ось цю діагональ, щоб цей пішак не підвисав. Коли ми заберемо десь коня, там будуть якісь розміни коней, щоб цей пішак не, не підвисав. Ось це єдине пояснення, я думаю, таке досить логічне, хороше пояснення, чому він зіграв бе вісім.
Ось було зіграно тура бе вісім, хоча це початок всіх проблем, які, які тут тільки були. Ферзь це два. Ось, це не вперше тут робить такий от хід ферзь це два, буде ще один потім момент, і він казав, що це найкращий хід. Ну, я дуже радий, що я знайшов ферзь це два, зараз побачите де. Отже, кінь пішов, атакуємо. Ну, по-перше, ферзь це два забираємо з-під цей, цього рентгену, хочемо поставити туру. Ось головна ідея. Ну, зараз далі дорозвиває фігури Гукеш свої. Ось, кінь заходить, і ні, ну і ось тут починаються певні такі моменти. Ось. Здається, активність якусь нарощує Гукеш, і Гукеш грав таким чином, ніби що Дін Ліжень знову спригне на нічию. Проте Дін Ліжень не захотів цього разу, взагалі не робив ходи, які би якось робили нічию. Він просто накатував, накатував, накатував і виграв, друзі. Ну, це, це було дуже, це була насправді гарна, чітка гра. Ось, з реалізацією всіх стратегічних планів. Ось, еф п'ять зіграно. Ну, не знаю, пішак вперед виглядає зовсім, не знаю, якось погано. Де є, слон побив, який сенс. А, там ж ферзь висить. Там ж, ну, я маю на увазі, що тут ферзь висить, але там спочатку пробили, ферзя б'ємо, тура б'є, ну якось дуже все погано. Там ще після того пішак просто висить. В цьому вся суть. Ну окей, тому пішак вперед якось погано, і потрібно... Комп'ютер рекомендує грати слон еф вісім, здається, логічно. Пішак, е, пропускаємо, захищаємо цього пішака, ну і слон еф вісім, досить цікавий хід. Ось, проте було зіграно кінь, е, кінь Д сім, і ідея була хороша, проте він чомусь так не сходив. Ідея була поставити хід е, коня, коня на це п'ять і десь зіграти е, пішак, ну якщо зіграє пішак вперед, то тоді просто-напросто е, кінь заходить на, на де три, і, напевно, чи це настільки добре, як каже Хікару Накамура, для чорних, можливо, ні. Проте, чи виграють відразу білі, також ні. І, ну, гра досить складна і за білих, і за чорних, тому в такий, в такий варіант потрібно було йти. Ось, ну і тут було зіграно ферзь де два, до речі, перша лінія рушія, і дуже крутий хід. Ось, тому що ми забираємо ферзя з-під оцього також цієї зв'язки і хочемо зіграти пішак вперед. Дуже логічно, дуже просто все. Ось, забрали ферзя. І ось тут все-таки потрібно було грати кінь це п'ять. І потім на де чотири зіграти конем на де два. Ой, на, на, на де три. О, так як пропонує це Хікару Накамура, ось після цього, напевно, де п'ять найсильніше рішення, кінь б'є. Напевно, ферзь б'є на е один. Ну, от каже, в мене... І якщо зараз кінь десь відскакує кудись, давайте ми от подивимось, кінь, а, кінь де чотири пропонується, ну це, напевно, не настільки все добре, тому що є де, ну а дійсно, а куди коня забирати? Немає куди його забирати. Все правильно.
Ось, тут б'ємо конем, слон висить, казав Дін Ліжень, це на прес, на, після матчевій прес-конференції, каже, я ще заберу а п'ять, і каже, і я був би радий е, цьому всьому. Гукеш просто зівнув, він відмовився від цього варіанту, побачивши оце все, коли вже сходив, е, в, в, коли ферзем сходив на де два, Гукеш зівнув цей момент, що там пішак вперед і буде два пішака. Ось так як там кінь буде атакувати в центрі, два пішака буде за, за туру, і каже, два слони, два пішака, каже, і цього мені вистачило б для перемоги. Каже, там сто відсотків, ну, це Дін Ліжень, його коментар до партії. Ось, де чотири, пішак вперед. Тому відмовився, бачите, від цієї ідеї, і просто забрав слона на жэ шість. Можливо, сильніше було зіграти відразу на, на аш сім, побачите чому. Тому що там кінь буде на нього нападати, то, але це дуже далеко, так глибоко ти ніколи не прорахуєш. Кінь це п'ять все ж таки пропонується комп'ютером як основна лінія, і більше альтернатив тут немає, друзі. Ось, якщо вже зіграв конем сюди, ну, то потрібно було цю лінію гнути до кінця, відійшов слоном, пішак вперед отримав, пішак вперед, і кінь йде на жэ два. Ну, єдина практична, ну, єдина клітинка, де є, як можна зіграти конем, ну і тут не зіграєш навіть слоном, тому що там при розмінах ця структура спортиться, пішак вперед, там кінь виходить, пішак вперед, ну окей. Чи можна було так грати? Навіть не знаю. Ну, тут навіть комп'ютер навіть пише еф чотири грати, що взагалі дуже дико виглядає, тому що є F, але тут слон б'є жэ п'ять. І якщо ферзь б'є, то ферзь б'є, пішак б'є, і ось тоді побили, а й напали на цього пішака. Круто. Ну і тут все стратегічно, все тримаємо, і цей пішак висить. Неможливо врятувати все. Ось, ну от бачите, і наскільки, наскільки оця дирка на бе п'ять страшна. Так, ну було зіграно пішак вперед, кінь відійшов назад, ну і ось тут намагається натиснути на цього пішака. І от якраз тут Дін Ліжень каже, я був настільки щасливий, що я знайшов, каже, хід ферзь це два, тому що є тут вибір, насправді є вибір, можна зіграти ферзь це три, але після цього казав, що можна отримати якось там ам, а чотири. І він там казав, якесь там є повторення ходів. Я вже зараз не пригадаю, друзі, що там за повторення ходів він пропонував. Ось. Але неодмінно це повторення ходів якесь там він знайшов, каже. І тому дуже добре, що я знайшов, каже, це хід ферзь це два, каже, ну і після цього моя позиція вже була кращою, кращою, кращою. А, ні, не після цього, тут ферзь це три. І після цього, як він напав, Він зіграв ферзь це два. Ось, ось тут, оцей якраз хід ферзь це два, тут ще ферзь це три. Тому що каже, якщо б я тут отримав там і десь зіграв би конем, отут десь він там малював якісь вже моменти цікаві. Окей, ну і він тут каже, що добре, що знайшов цей хід. По-перше, тут, ну окей, тримаємо якесь напруження, там пішак вперед. Ось, а, і тут якщо би... Чи це був би хід ось цей конем, якщо ферзь це три зіграв? Давайте подивимось. Якщо б лишив ферзь це три, чи можна напасти на коня? Ні. Ну, щось там було, щось дуже цікаве там <laughs> показував Дін Ліжень в цій партії. Окей. Ну, як було зіграно, це а чотири. Ось, ну і я, чесно кажучи, знову ж таки не розумію а чотири до кінця. Ну, але що насправді грати? Позиція дуже сильно підвисла. Можливо, знову ж таки, тут варто було розміняти цього слона, якщо він його хотів розміняти. Ось, ну, проте було зіграно а чотири. а чотири, кінь є Е два. І ось тут вже пізно якось розмінювати цього слона, те, що почав робити Гукеш, ну, чесно кажучи, вже все. Зараз кінь просто йде на еф чотири. Кінь еф чотири. Ну, от те, що я казав, що може вже якби слон стояв на аш сім, може було б трошки краще, але зараз слона відводити на аш сім дуже погано. Просто кінь де сім, напевно, просто побили, так. Ой, кінь. Кінь це сім там. Ні, не йде. Може це п'ять. це п'ять і просто атакуємо пішака. Тут кінь де сім пішли і побили пішака. На чотири. А, ну окей. Ну тут же все, все дуже-дуже е, зрозуміло. Ну, такий. Зараз ми атакуємо цього слона, і там буде, ну, якщо там буде здвоєння, якщо там побити, то там тут втрачається, потім ще, ще один пішак втрачається. Ну, насправді, позиція дуже огидна, тому розміняв е, слона, ну і тут же видно, що цей пішак казав, Гукеш казав, що я зівнув те, що після взяття, хоча ну, у нього чотирнадцять хвилин, вісімнадцять хвилин, звісно, по часу є такий тиск, і каже, я зівнув це сім. Я зігнув, зівнув, каже, те, що з А еф чотири слон буде давати на, на це сім, каже, ну і все. І партія тут завершилася. Практично вже, каже, тут же тотальна домінація, напала на пішака, тура захищає, ферзь тепер підходить на це три, захищаємо пішака в центрі, хочемо продавити також свого пішака на де п'ять поставити, ну і два слони перевага, ну і далі ось тут <laughs> Також, хто побачив момент, це, звісно, втрата тури, просто тура сперта, ну і туру ми забираємо, виграли партію. Ось, підписали бланки і все. Але зіграв Дін Ліжень де п'ять, і його питали на прес-конференції також, чи він бачив оцей хід просто а сім. Він каже, я не бачив цього ходу, я його зігнув. Чому? Тому що, що говорить Магнус Карлсен про це? Бо він каже, чи вірите, там питання було Магнуса Карлсена, чи вірите, що Дін Ліжень міг взагалі е, зівнути отакий хід простий, от кінь а сім виграти туру? Він каже, так. Бо його вся концентрація е, була на стратегічну перевагу, а не тактичну. І все, що він дивився, це на стратегічну, е, ну, як виграти стратегічну гру. Так що це, це можливо, друзі. <laughs> Ось, ферзь. Е, так, що там було зіграно? Просто пішак вперед було зіграно. Ну і тут кінь відійшов, пішак вперед, вже взагалі не пускаємо коня. Знову ж таки, оцінка комп'ютера вже дуже-дуже велика. Ось, ну і тут ферзь де сім, вже випускаємо туру, вже там не можна спіймати туру, проте йде пішак вперед на де сім. Ось, ну і тут насправді, якщо бити, ой, на де шість, вибачаюсь, якщо тут бити все-таки пішака на де шість, то ми просто отримуємо банальну вилку, де партія виграна з двома слонами, especially. Ось, ну і все. Тому було зіграно, ну і зараз грати якось там це шість, напевно, також не дуже хочеться. Ми цього коня просто вбили. Тут а, кінь це сім, все-таки заходимо, атакуємо цю туру, ну і пішак вперед, укріпимо цього пішака. Тому так також було погано зіграти. Ой. Тому було зіграно а, це п'ять. це п'ять, а я повернувся, все на місця. Було зіграно це п'ять, хоч якось там обмежити білих в рухливості, все одно. Кінь заходить на це сім, атакуємо туру. Тура відходить, бо насправді клітинок для тури немає нормальних до кінця. Оцей хід можливо, можливо, як варіант. Ну, хоча, окей. Побили слона, напевно, те саме відбулося б, якби тура пішла на де вісім, побили слона. Ось, ну, відійшли слоном назад, зберігає перевагу двох слонів. Що було б на взяття? Ну, напевно, просто, просто тура б'є, і знову ж таки тотальна домінація вже по лініях. Слон цей просто чудовий, тут все тримає. Ось, ну і тури заходять, і матуємо короля. Все досить просто. Все досить легко і просто. А, тому не розмінюємо слона, ну тоді Дін Ліжень також забирає і розмінює цього слона, і кінь тепер йде на де п'ять. Домінуюча, домінуючий такий форпост. Ну, по-перше, цей пішак тут тримається, знову ж таки. Ось, побили конем цього коня, ну, видно, що з форпоста його треба збивати, звісно, побили, побили, ну і кінь пішов назад. Якби кінь пішов, те, що казав Дін Ліжень, якби кінь пішов на де чотири, ось, каже, я просто побив би це п'ять.
І все. Ну, і, і все. І по партії тут також, ну, от, виграно як хочеш, ну, тому десь забрав коня назад. Можливо, ідея ще була втримати коня, може, на блокадному полі де сім. Ось, проте, знову ж таки, після взяття цього пішака, знову ж таки, той самий пішак втрачається, тура нападає, ферзь йде на де чотири, все контролюється тут Дін Ліженем повністю, ну, і оцей пішак — це монстр, і ще один <laughs> додатковий монстр, і ще й два слони тут все це захищають, ну, це просто катастрофа. Ось ферзь кудись має тікати, тому що тура нападає, бачите, з підтримкою пішака, ферзь кудись тікає, відходить. Ось пішак вперед, нападаємо на, на туру. Чи можна було грати турою? Ну, напевно, що не можна було, тому що ферзь... Я дивився, знаєте, на який хід. Ферзь це, напевно, тут кінь блокується слоном. Коли ми слоном зійдемо на це сім, напевно, слон де шість. А, слон де шість проста ідея, тому що на взяття, наприклад, тут взяли, взяли, якщо ми б'ємо, ми просто виграємо якість, ну і тут же грати взагалі, знову ж таки, немає що. Тут ще чому грав Дін, е, Гукеш, тому що ще намагався щось зробити. Ось, було зіграно тура це чотири, ну, практично те саме все зараз відбудеться. Ну, бити пішаки якісь їсти взагалі е, резону ніякого немає, тому що, знову ж таки, слон де шість, пішак вперед. Ось, або відразу пішак вперед, якщо ми ферзя заберемо, побили, ферзя провели і виграли партію. Тому було зіграно турою десь напав на бе два. Ось, з ідеєю, можливо, там, що не буде цього ходу слон де шість, проте після слон де шість, ось партія завершується. Комп'ютер взагалі рекомендує зіграти слон еф один, хоча, ну, з ідеєю також провести пішака вперед. Ух ти, класний хід, до речі. Не бачив я цього. Ферзь де сім треба грати. Ну, інакше клітинок же ж нема, ми відволікаємо ферзя від нападу на цього пішака, наприклад, кудись ми його забрали, тепер зіграли пішак вперед. Бо тут ще щось трималося, ну, наприклад, якщо ми там відразу сходимо пішак вперед, то, напевно, просто побили пішака, ну і тут ще якось партія продовжується. Ну, а після цього ходу навіть слон де шість, суперовий хід, ну і тут е, загроза, ідея така, що на будь-який хід там зараз зіграємо пішак вперед, якщо ферзь захоче побити, ну то мат тоді. Логічно. <laughs> Ось, ну а тут, якщо б'ємо, то все ж таки, знову ж таки, ферзь, два ферзя вже. Ферзь б'є, ферзь б'є шах, ну і все. Партія, знову ж таки, завершується, можна навіть розміняти білопольних слонів і партію завершити. Окей. Друзі, отака от цікавий, цікаві моменти. Слон де шість було зіграно, і тут зіграв еф шість, і останній переможний хід. Якщо ви знайшли, вітаю вас, ну це просто-напросто тура шах. При взятті буде можна просто зіграти ось так шах, король б'є ферзь. Ось, якщо там не бити, а відійти десь там далі, то знову ж таки та сама ідея, побили цю саму туру і ферзь, і взяли ферзя. Тому що доводиться, напевно, віддавати ферзя тут за цього пішака, ну і, і все. До речі, як тут заматувати? А, мат один хід.
Окей, друзі, ну от так от. От така от партія. Ну і Дін Ліжень, чесно кажучи, здивувавши всіх, а, здивувавши всіх, він виграє партію і виграє в своєму звичному стилі, в якому він грав на матчі претендентів ще в дві тисячі двадцять другому році. Ось, на турнірі претендентів. Ну і потім так само виграв Яна Непомнящого. Ну, чесно кажучи, Дін Ліжень схожий на себе, казав, що він постригся, <laughs> haircut зробив. Ось, і відпочив, ну як трошки, а, так, морально, ну і так кажу, що цікаво те, що, ну, завтра буде відпочинок, взагалі Гукеш каже, що він завтра відпочине, набереться сили, ну і далі білими щось знову ж таки буде пропонувати. Ну і що дуже цікаво, це партії в нас відбуваються в англійському початку в більшості. Отже, це, ці партії дають нове життя англійському початку, англійському дебюту, хоча він і так популярний, англійський початок, але все ж таки він е, уступає місце десь там де чотири, Е чотири, ось як є, ну, реті, кінь еф три і, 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 і англійський початок вже після Е чотири і Д чотири йдуть, ну, проте ми бачимо, що якщо ти хочеш білими перемогти, напевно, Д чотири чи Е чотири недостатньо, треба грати щось таке от С чотири, де структура асиметрична і де, ну, а оця асиметрія якраз, тому що на Д чотири є Д п'ять, ось симетрично, так? А на С чотири, С п'ять грати, ну так собі, є такий хід, є, є, є ж ця лінія, ось, але все ж таки говориться, що це не настільки добре, і тому доводиться приход-, доводиться грати якусь асиметричну лінію, де видно, що є проблеми як і в білих, так і в чорних інколи. Хоча тут в двох партіях ми побачили, що в чорних більше проблем. Ось, ну, от я сказав, як і в білих інколи, а в чорних більшості. Ось так. Ну, таке, друзі, добре. Всім всього хорошого тоді. До побачення. Зустрінемося в наступних партіях.